Хмельницька школа номер 22. Уже з 9 ранку тут починають збиратися абітурієнти. Їм цієї ночі не спалося.
Електричкою приїхали, прокинувся без 15 п'ять.
Спати не хочеться?
Дуже хочу спати.
Мирослав і Владислав закінчили військовий ліцей у Кам'янці. Називають себе українськими суворовцями. У свої інтелектуальні сили вірять, але хвилювання від того не менше.
В школі не так страшно це все, бо не вирішувалось майбутнє, а зараз вирішується майбутнє і більше почуття страху.
Із Волочиська з батьками приїхав абітурієнт Валерій. Підтримка мами і тата допоможе справитися з тестами.
Та як люба мама, певно, переживає і не спиться, і не знаю, може, дитина так не переживає, як мама переживає за дитину.
О 10:15 абітурієнтів пускають до приміщення. Рідні за них хвилюватися будуть під дверима школи.
Звичайно, хвилювання велике, тому що, я кажу, в мене дитини всього 15 років, і він трохи молодший за віком всіх тих, хто сьогодні тут прийшов. Але ми готувалися.
Українська мова і література – перший і єдиний основний предмет зовнішнього незалежного оцінювання в цьому році. На вирішення тестів дають 3 години. 6 червня майбутні студенти писатимуть іноземну мову. Далі через кожних 2 дні решту предметів.
Українська мова, література пишеться 3 години, але так само 3 години буде писатись фізика. Інші предмети будуть писатися або 2,5, або 2 години.
Пункти тестування підготували вчасно. На кожен предмет географію пунктів мінятимуть. Все залежатиме від кількості випускників.
У нас в області всього зареєстровано 35 пунктів для зовнішнього незалежного оцінювання. Вони сконцентровані в 8 центрах. Це Ізяслав, Славута, Шепетівка, Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Наймасовіші предмети у нас математика, зареєстровані, крім обов'язкових, історія і географія.
Аби позбавити абітурієнтів лишніх клопотів, в області дозволили використовувати шкільні автобуси для довезення дітей до пунктів тестування. Проїзд платний, але вчителі і батьки задоволені, особливо у селах.
Без хвилювань, без зайвих думок, без клопотів діти організовано в супроводі вчителів під'їжджають до пункту тестування і назад, проблем немає.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до 24 червня, додаткова з 27 червня до 5 липня. Абітурієнтів закликають з'являтися на пунктах тестування вчасно і з усіма документами, без шпаргалок та мобілок. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.